Леді та джентльмени, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Новий відеоролик, тема відеоролику така. Депозит двадцять п'ять тисяч гривень, граємо в Gates of Olympus. Зараз візьму всього-навсього три бонуски. Дві бонуски будуть по дві з половиною тисячі гривень, третя бонуска буде all-in, тобто за всі кошти. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Та також внизу у закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти, перейти подивитися, думаю, вам всім сподобається. Ну і пишіть в коментарях, які б ще хотіли побачити слоти від мене у такому форматі. Поїхали далі. Поїхали дивитися, що зараз ця бонуска поставить. Ну не знаю, від першої бонуски нічого не очікую. Мені здається, перша бонуска не поставить, а от друга, третя вже під питанням. Дуже рідко просто з першої бонуски дід заносить. Це, це рідке явище, якщо дід з першої бонуски дає. Він декілька бонусок мінусових просто повинен поставити, бо це його суть і натура така. Так, ну, ще, звісно, може насипати, но іксів добрих немає. Байт на ретригер. Ну, щось таке. Ну, з ікс десять можна окупитись, якщо зараз корони поставить та ікс десять кине. Ну, ось якраз і окуп буде. Ну, як я й казав, від першої бонуски не маю чого очікувати. Перша бонуска то є перша бонуска. Вона завжди пуста майже. Так, ну поїхали дивитися другу. Як взагалі друга гра. Саме головна бонуска це третя, звісно. Ну от було б зараз добре, якщо б ця занесла і ще й наступна. Поїхали. Друзі, напишіть в коментарях, які ви максимальний занос ловили в цьому слоті. Можливо, хтось Максвін ловив ікс п'ять тисяч. І, і якщо там якісь, може, прикольні були курйозні случаї. У мене колись було таке, що ікс п'ятсот випало просто і не зіграло, я його один раз в очі бачив. Можливо, у вас теж такий байт жорстокий був. Не одного мене так було. Так, ікс десять, це вже, це вже цікавіше. І звучок покраще трошки, коли ікс десять падає.
Ну, не знаю навіть, що сказати. Так мовчу. Здається, вроді X дало, а вже й два спіни залишились. Ну, зачекайте, жовтих якось або фіолетових. Ні, ні то, ні другого не поставив. Ну це все одно. А, зачекайте, дві тисячі. Стоп. Так вона ще й окупилася, це взагалі добре. Ну і тепер сама головна мить цього відео. Це Олин, він виходить за двадцять дві п'ятсот. Друзі, ще раз нагадаю, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитися, думаю, вам всім сподобається. І напишіть в коментарях, як вам взагалі це відео, які б ще слоти хотіли побачити від мене у такому форматі. Ну і поїхали. За двадцять дві п'ятсот, звісно ж, сподіваюся на занос. Коли же я спіймаю в цьому слоті Максвін, скільки вже бонусів купив, і дорогих, і не дуже дорогих, і все одно якось на Максвін мені не, не везе поки що. Так, ну ікс п'ять за перший спін це добре. Ой, аби ще ікс три дало, зіграли. Так, сині кубки давай. Ну, ікса не дав на п'ятсот гривень, прикро. Так, давай, давай, давай. Блакитні, жовті. Так, грає. Ще ікса потрібно. Ну. дві чотириста. Червоних. Так, жовті, блакитні. Опа, ікса постав. Зелених, фіолетових ікса. А оце вже, здається, мені добре. Фіолетових ще. Ай-яй-яй, одної фіолетової не вистачило. Скільки це? Так, чотирнадцять тисяч. І ще є вісім спінів. Ой-ой-ой, як тут не зіграло. Так, щось мені це не подобається, що всі спіни пусті дає. Давай грай, друже. Два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зелених ще постав? Ну це окуп і це плюса. Це окуп і це плюса. Так, чотирнадцять тисяч ще за спін. Хорош, просто топ. Ще три оберти, просто постав ще тридцять три тисячі. Давай, ще хоча б один раз зіграти потрібно. Останній спін і грати. Ну тут жовтих, блакитних давай. Ай, не дограв трішечки в кінці, ну друзі.
Бонуска з останніх спінів просто занесла. Плюс десять тисяч за це відео. Я думаю, ролик вийшов цікавий. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночки, можете перейти подивитись. І напишіть в коментарях, який би ще хотіли побачити слот від мене у такому форматі. Можете перейти подивитись мої попередні заноси, які зараз ви у себе побачите на екрані.